Привіт, YouTube! Мене звати Ростислав, і я вітаю вас на каналі Англійська мова по-простому. Знову ж, друзі, якщо ви прагнете вивчити англійську мову, крім того, по-простому, тоді, не гаючи часу, підписуйтеся на цей канал, там є червона кнопка, можете класнути на неї. Крім того, натисніть на дзвіночок, аби не прогавити жодне відео. Вам, як початківцям, від сьогодні і навіки потрібно вивчити і зрозуміти одну річ. В англійській мові вони постійно єкають. Звучить чудернацько, але це правда. Тобто вам потрібно навчитися єкати. Іншими словами казати «я є», «він є», «вона є». Хоча раніше в українській мові ви не вживали цього. Ви просто казали «вона вдома», «я вдома». Однак в англійській мові вам слід постійно казати «я є вдома», «вона є вдома», «ми є на дворі». Якщо вам незручно, просто змиріться. Кажуть, легше буде жити. Отож, для того, аби будувати перші речення, нам слід вивчити всі особові займенники в англійській мові. Імовірно, ви це знаєте. Нічого страшного, зможете собі повторити ще раз. Як англійською мовою буде я? Це буде I. Я – I. Ти – це буде you. Крім того, ймовірно, ви знаєте, що you – це теж може бути ви. Але це не в значенні, що йде старенька бабуся, і ви кажете you, тобто ви виявляєте повагу до неї. Ні, друзі, забудьте це. Повага в англійській мові виявляється по-іншому. You – це множина, тобто ви заходите в кімнату, є двоє або більше осіб. І ви кажете you people, наприклад, ви люди. Не повага. Далі в нас йде he. He означає він. Тобто третя особа. He, він. Далі she. She – це є вона. Потім it. It – це є він, вона, воно. Пам'ятаєте, коли ми вживаємо займенничок it? Коли мова йде про неживі предмети або тварини. Тобто кіт в українській мові – це він, а в англійській мові це воно, it. Навіть мала дитина, якщо ми не уточнюємо стать, це є it. It. Ось. Будете знати. Зрештою, наші особи йдуть в множині. Ми англійською мовою це буде we. We. А вони це буде they. Отож, we – ми, they – вони. Також для побудови перших речень нам потрібно ще кілька окремих слів. Приміром, happy – це є прикметник і він означає щасливий. Happy. Далі слово sad. Sad означає сумний.
Далі в нас слово a doctor, іменник a doctor. Гадаю, що знаєте, що це означає. Це лікар. A doctor. A teacher. A teacher – це є вчитель. Потім нам потрібне місце перебування, це є in Ukraine, in Ukraine, в Україні, і in the U S A, в США, в Сполучених Штатах Америки. Тепер в нас є достатній або потужний арсенал, аби ми почали будувати перші речення в англійській мові. Отож, настав цей легендарний момент. Сьогодні ми з вами навчимося єкати, як би чудернацько це не звучало. Отож, як англійською мовою сказати «я є»? Зверніть увагу, це буде I am. І ми додаємо наше перше слово. Я є щасливий. I am happy. I am happy. Друзі, ви не можете сказати I happy. Це вважається серйозною помилкою в англійській мові. Змиріться просто. Навчіться вживати дієслово бути, тобто це є. I am happy. А як же англійською буде ти є? You am в жодному разі. Зверніть увагу. You are. Ось це слово з трьох букв читається як А. Як хто каже R, як бажаєте. Отож, ти є це you are. Беремо слово сумний. You are sad. You are sad today. Ти є сумний. Ти є сумний сьогодні. Отож, не you am, а you are. А далі в нас іде третя особа. Це he. Ви вже це слово знаєте. He означає він. Отож, нам треба сказати він є. He am? Можливо, he are? Mm-mm. He is. Тобто він є. Ми кажемо he плюс is. Візьмемо, наприклад, наш іменник, що він є лікар. Він є лікар. He is a doctor. He is a doctor. Ми не можемо, друзі, сказати he doctor. Це помилка. Перший артикль прогавили. По-друге, мусить бути дієслово бути або is є. Далі наша особа – це вона. Тут багато мудрувати не потрібно, ідентично, як і він. Отож, вона є, приміром, вчитель. Як буде вчитель? A teacher. Молодці. Вона є вчитель або вчителькою. She is a teacher. She is a teacher. А що робити, коли мова йде про вашого домашнього улюбленця? Приміром, у вас є котик, і ви одразу хочете сказати he. Стоп! Ні. He – це є особа, Іван, Петро, Олег. Кіт – це є it. Знову ж ми про це з вами розмовляли. Коли мова йде про неживі предмети або тварини, тоді ми вживаємо займенник it. Тому ми кажемо it, тобто кіт є маленьким. It is, так само як і він, вона, ми вживаємо is.
І потім малий слово small. It is small. Кіт є малим. Він є малим. А далі в нас йде множина, тобто ми є. Поговоримо про місце перебування. Ми є в Україні. Ми – це буде we. We. Є – це буде are, не am і не is. We are, так як ти є. We are in Ukraine. We are in Ukraine. Ми є в Україні. Знову ж ми не можемо сказати просто ми в Україні. Ми мусимо сказати є. Ми є в Україні. We are in Ukraine. Те саме стосується займенника вони. Вони є, це буде they are. They are. Вони є. Приміром, вони є в США. They are in the U S A. They are in the U S A. Вони є. They are. Якщо ви початківець і ви хочете вивчити англійську мову з нуля до базового рівня з допомогою таких самих схожих відеоуроків, лише це все урок за уроком, перший, другий, п'ятий, десятий, тоді я вам раджу отримати наш платний відеокурс «Англійська мова по-простому». Там усі базові уроки на зразок цього. Усі пояснення українською солов'їною мовою і в надзвичайно простий спосіб. Якщо надумаєте придбати, напишіть мені, будь ласка, на мою сторінку в Фейсбуці чи на електронну адресу. Усі контактні дані я залишив в описі. Тепер мова піде трошки про заперечення. Як же заперечити? Приміром, я не щасливий, я не сумний, я не в Україні і так далі. Приміром, наше типове речення I am happy, я щасливий, я не щасливий, то нам потрібна заперечна частка not. Not. Ось це читається як not. І ми кажемо I am, я є, і ставимо заперечну частку not. I am not happy. I am not happy. Все. Просто це слово not ставимо після дієслова бути, після нашого є. I am not happy. Відповідно, ти не є сумний, це буде you are not sad. You are not sad. Він не лікар, а вона не вчитель. Це буде he is not a doctor. He is not a doctor. And she is not a teacher. He is not a doctor and she is not a teacher. Ми не в Україні, а вони не в США. We are not in Ukraine. We are not in Ukraine. And they are not in the U S A. In the U S A. Are not. Крім того, в англійській мові є ще така штука, як скорочення. Тобто літературний варіант передбачає собою повну форму. Приміром, you are not sad. Ти не є похмурий, ти не є сумний. You are not sad. Але в житті вони, американці і англійці, все скорочують. І якомога більше вони хочуть це скоротити, то вони часто в розмовній англійській мові скажуть you aren't.
You aren't sad. You aren't happy. Тобто вони беруть дієслово бути, оце є, ліплять разом з not, і в них виходить aren't, aren't. You aren't happy, you aren't sad. Стосовно інших слів ми теж можемо таким чином скорочувати. А як же побудувати запитання? Приміром, ви хочете запитати, ти щасливий? Ти в Україні? Чи ти похмурий? Знову ж, нам тоді треба зробити один малесенький трюк. Нам треба тоді дієслово бути, оце є, поставити на початок. І у нас вийде, наприклад, ти щасливий, чи ти є щасливий? Are you happy? Є ти щасливий? Are you happy? Все, людина вам одразу відповідає Yes, I'm happy або No, I'm not happy. Або, наприклад, чи він є лікарем? Is he a doctor? Є він лікар? Is he a doctor? Ну і ми відповідаємо так або ні. Yes, he is a doctor, або No, he isn't a doctor. Це є скорочена форма, розмовна форма. He isn't a doctor. Ну і, наприклад, останнє, що ви хочете довідатися, чи вони є в США зараз. То ви запитаєте таким чином. А є, are they, чи є вони, in the U S A now? Are they in the U S A now? Чи вони є в США зараз? І вам дадуть відповідь. No, they aren't. They aren't in the U S A now. Вони не є в США зараз. Сподіваюся, що це відео було для вас інформативним, тому ви захочете підписатися на цей канал. Крім того, можете залишити вподобайку. Мені буде приємно. Також долучайтеся до нашого інстаграму, тому що я й туди кожного дня викладаю відео. Можливо, ви не прихильник Ютубу і ви тут буваєте дуже рідко, однак Інстаграм – це ваше все. Підписуйтеся на мою сторінку в Інстаграмі, мені теж буде приємно і будете слідкувати за оновленнями. Також, друзі, пам'ятайте, що ви можете отримати повний курс для вивчення англійської мови. Пишіть мені в Facebook. Бувайте, успіхів вам у вивченні англійської мови!